Що сталося у Львові 9 травня і хто у цьому винен, з'ясовує спеціальна комісія з Києва. Хоча слідство щойно розпочалось, для представника міністерства вже очевидно, що міліція діяла у межах своїх повноважень. Організованих груп, каже, з Криму та Одеси не було, мовляв, люди їхали власним транспортом, а цього закон не забороняє. Натомість автобуси у перевізників замовили ветерани.
Є відповідні документи, ветеранські організації заказали у перевізників ці автобуси. Однозначно є документи, ми їх потім в процесі перевірки всіх цих дій прикладемо і до кримінальних справ, і відповідно до перевірки щодо діяльності міліції під час забезпечення охорони громадського порядку. Інша справа, що інформація пішла, що це організовані виїзди із Криму, із Одеси, але, вибачте мене, автобуси були львівські. І, відповідно, там в автобусах знаходились дійсно ветерани. Це все зазнято на відеозйомку.
Оцінити роботу міліції хочуть і обласні депутати. У четвер вони зберуться на позачергову сесію.
Робиться свідомий розкол України, є на це свої підстави. Можливо, замовники дійсно є навіть за межами України, у Кремлі, про що правильно говориться. Тому складно говорити про вплив обласної ради, конкретний вплив на тих конкретних найвищих організаторів. Але звісно, що у межах наших повноважень ми зобов'язані дати оцінку і правоохоронцям, які сьогодні працюють на території Львівської області. Звісно, що і голові обласної державної адміністрації, який мав би забезпечити дотримання Конституції та законодавства України.
Не залишилась осторонь львівських подій і офіційна Росія. Заяви оприлюднило і тамтешнє МЗС, і навіть Держдума Росії.